Всім привіт! Знову продовжуємо розширити Британську імперію на весь світ. В першому відео я захватив ось ці недоафриканські країни. В попередньому відео я почав війну з Прусією, захватив ось ці також Нідерланди. Ну, я також воюю з Прусією. Моя ціль забрати Прусію. Ні-ні-ні. Дальше хочу знищити, хочу сховати Німеччину з цих карт світу. Я не хочу, щоб була якась єдина держава під назвою Німеччина. Так. Ах, тут. А солдат хоч хватить? На цілу армію не впевнен. Раз, два, три, чотири. Де тут у нас ріфлси? Раз, два, три, чотири. Ну, має хватити. Все, хватило на ще одну армію. Вон німецька армія тут сидить. Кайфує. Балдю. Ммм. До речі. В Саксоні захватив всю провінцію. Ху-ху-ху. Бачу з тим, що Німеччина програє війну. А я бачу, не тільки ми візнаємо. А, та бачу, Німеччина взагалі нічого немає. Я можу себе представити. п'ятдесят два. п'ятдесят два. Тобто ти треба тобі сорок. Я тебе. Я не знаю, що я з тобою зроблю. Ти не хочеш мені давати грошей. Я тоді тебе повністю завоюю. Тільки треба з нідерландцями воювати. <clears throat> Так, Нідерланди мені заважають. Ой. Ще ти пішов у розв'язку німецького питання. Бачу, всім потрібна така Прусія. Це не чесно, ми взагалі її ослабили. І ми, і ми виграли. Є.
Ми ж її ослабили. Чому? дев'яносто вісім. Ось ці дві провінції це два відсотки. Ну, все рівно. Я ж також забрав Хесен і Тюрінг. Оу. А. Ох, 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 ох. Як там Німеччина? Вона точно стане Німеччиною? Чи залишиться Прусією? Ах, точно ж. Вона ще воює. Ти хто такий? Ти воюєш проти Баварії. Ну, це повний капець. Люксембург, до речі, під охороною. Його оверлорд це оти. Ти оверлорд. А зараз будемо робити правильну культуру. А то що то? Ти, вони щось не знають британської культури. А вона ж всесвітня стане. Дуже, дуже скоро. Прям вже йде. До тебе в гості. <laughs> Тут знаю, я вроді знаю, тут ще є цей, як називається, українська культура. Якщо я не помиляюсь. Та, є українська культура, що? Тож Росія може його оголосити незаконною. Тобто. Де тут це? Де тут? Або культури. Ось тут можна тут підписати, які релігії будуть законні. Тобто вони будуть, їх не можна поміняти. А які не будуть законні. Росія може поміняти їх. Вона не була незаконна. Релігія, олі культура. Ви серйозно? Ті раз виграє. Мені потрібно колоніальну політику прийняти. Я знаю, що ви всі хочете. Війни. Ладно, не в реальності. А звісно ж тут. Ну, я ще можу Саксонію завоювати, поки вона там гуляє десь по лісах. Чи навіть човнах. Значить, у нас тут все англійська культура. Ось тут канадська. Ну, це її культура, я нічого не кажу. Давайте тут поміняємо культуру, хоч це.
Я поміняю культуру після того, як закінчу відео. О, тут британська. На диво. Дивно, що британська може це пахне корупцією. Хм. Або ж воєнною силою. Воєнна логіка. Так, ти тут. Ми тут. А чому би нам не зробити ось такий маневр? Хм. Ось такий маневр. Ха! Я розумний. Та звісно ж ні. Ну так все, я завоювала за один хід. Та що? Я не представляю. Стоп. Алжир виграє Францію. Мовчу. Стоп. А, ви воюєте проти. Ти взагалі де? Це Парма. А! То Саня забрала папське. Папство. Нормально зажрала папство. Ой, в реальності сьогодні, сьогодні завоювали Папа Римського. Жартую, такого не треба, щоб було. А то це буде погано. Дуже. Всьому світу. В прямому сенсі. Ми ніколи не завоюєте папство. Іначе ми всі з... коротше, станемо хорошими, як кажуть, руськами. Так, де тут у нас Рейфлс? А, а. Це потрібно. Йопере. Вибачте, армія, я не знав, що у вас не вистачає іншого взагалі. А іменно, можна індійську піхоту взяти? Хм. Дуже цікаво, але відмовляюсь. Я таке не приймаю. Я не п'ю алкоголь.
Так, давайте м, щось, якийсь закон підпишемо. Давайте по приколу якусь культуру піднімемо. Ні, ну давайте не хочеться. Давайте все буде англійська культура. Давайте щось, не знаю. А. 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 Поняття культури. Ми колоні... коло... колоніалізм прокачали на максимум. Ось ще є одна армія. А це нормально, що по нашій території ходять Бірма? Це хто? Я. <laughs> Нормально, що і по їхній території ходять. По нашій території ходять нашій. Тобто по моїй. Ходять Бірма. Ладно. Ворожий хід. Кого ворожий? Там Німеччина вже, мабуть, ніколи не відновиться. Ну, з такими втратами я впевнена. На тридцять відсотків. На тридцять відсотків. А це. А, це що? Ага. Прокачуємо наш колоніалізм. А то у нас він і так поганий. Так ти мене вже не доїхав. Хто ти такий? Ти? Любек. Любексі. А як це? Як це? Ладно. Любек. А, тебе не можна завасалити. А я не хочу васалізувати Любек, я хочу взяти Люксембург. Також Геллера. Геллера Гана. Які в тебе ще є колонії? В тебе нема більше колоній. А, ні, є ж Апетіна. Є Апетіна. Ну і давайте вже всю Нідерланди Фрішланд. А, це вже ти не погодишся. Давайте тоді.
А Джаву вже не можна. Ну, коротше, ми так нормально розширились. І головне, завоювали Любек. Одним словом, всім до побачення. Бажаю вам щастя, добра і красивої. Всього коротше вас, щоб у вас все було. До побачення!